Доброго дня! З вами Надія Ковенко. Перший раз у перший клас. Саме з цього яскравого гасла ми починаємо сьогоднішні новини. першого вересня донька голови проводу «Золоті леви Чорної сотні» Тараса Мацюка пішла до першого класу. Ми вітаємо Дарину Мацюк з важливим днем в її житті. Бажаємо успіхів у навчанні. Вітаємо всіх першокласників, їх батьків і рідних, а також всіх учнів, педагогічний колектив, директорів шкіл зі святом знань, зі святом першого дзвоника. Нехай цей навчальний рік відкриє перед молоддю нові горизонти, пізнань себе і світу. Вчителів надихне успіх вихованців, батьків у гордість за своїх дітей. Надалі ми завітали до школи імені Володимира Кравчука, що на Троєщині. Діти підготували для нас справжній сюрприз, показали фільм про Чорну сотню. Зі словами подяки за те, що бійці захищають свою державу. Також маємо виступ голови проводу громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» Тараса Мацюка.
Україна понад усе. З цього гасла починається ідеологія громадської організації «Золоті леви Чорної сотні». Слово має голова проводу «Золоті леви Чорної сотні», командир добровольчого батальйону «Золоті леви Чорної сотні» Тарас Мацюк.
Слава Україні!
Хочу, перш за все, привітати з Днем Знань, тому що іменно це сьогоднішнє дійство зібрало нас усіх в цьому залі. І дуже велика подяка Оксані Вікторівні за те, що вона робить на протязі тих років, які я її знаю. Ну, не багато знаю, але знаю, що дуже багато робить і дуже багато патріотичного. Це одна, я бачу, єдина школа така, ну, де я побував, навіть на Західній Україні, на Львівщині нема такого патріотизму, такого духу, яке виховується тут. Тому натхнення, натхнення вчителям, натхнення тим людям, які роблять і творять дійсності історію, бо тому що з дітей починається історія. З дітей появляються герої України, великий уклін сім'ї Володимира Кравчука, великий уклін моїм побратимам, які зараз знаходяться тут, побратимам, які зараз знаходяться там, і також з нами на перше вересня виходять з діточками. Тому хочу побажати тільки одного здоров'я вам, кріпіться. Ну а ми будемо все робити для того, щоб був мир, злагода, добро і здоров'я вам. Слава Україні!
Ми раді вас бачити в нашому музеї.
Сьогодні ми проведемо про екскурсію про героя нашої школи
Кравчука Володимира Сергійовича.
Учні школи провели екскурсію по музею імені Володимира Кравчука, де розповіли про коротке, але досить насичене і цікаве життя молодого загиблого офіцера. Після цього ми поїхали на кладовище, де похований Володимир, щоб вшанувати пам'ять героя.
Пройшов рівно рік з дня відкриття каплички на Троєщині. першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року в Деснянському районі за допомогою активістів громадської організації «Золоті леви Чорної Сотні» була відкрита капличка Героям Небесної Сотні та загиблим воїнам АТО. Цього року представники нашої організації вшанували пам'ять героїв, загиблих на Майдані під час Революції Гідності та у зоні АТО. Вічна пам'ять! Герої не вмирають. На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що залишалися з нами. До нових зустрічей!